Е, так. Що ж, друзі, усім, усім, усім привіт. З вами Гантеліч. Що, сьогодні будемо базарить, короче, как в натуре повысить F P S в Euro Truck Simulator два. <clears throat> От. Мені писали в Тіктоці, що ігра за дохіра буває лагає. У кого там немає мощних відеокарт, типу R T X тридцять дев'яносто або R T X сорок дев'яносто, там сорок вісімдесят, сорок сімдесят і так далі. От. По-перше, що треба зробити, щоб повисився F P S в іграх? Заходимо в налаштування, в графіку. Всі ми графіку, да, дуже любимо. Е, і тут е, треба понизити всі параметри на середні. Тобто всі параметри м, на середнє налаштування. Вот. Повністю всі. Якщо і це не допоможе, то вот, е, ще ставимо повністю на низьких. Розумію, що на низьких е, налаштуваннях грати ще така собі херабастія, але. Але, але. Так, і ще одне. Треба вимкнути оцей параметр, який називається зглажування S M M A. Він теж добре хаває F P S. Ну, у мене він стоїть на високих, можна його поставити на середніх. е, Якщо продовжити лагати, буде на низьких або зовсім вимкнути. Да? Вот. По-друге, ну ж далі. Тут зменшити розширення вашого екрана. Тобто у мене стоїть розширення мого монітора. Ви можете поставити тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят або тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім. Хоч розумію, що манали в такому віконечку хтось грати в E T S, але якщо дуже ви захочете пограти, то можна. Подалі м- можна вимкнути ще сонячні промені, кольорову корекцію. Вот. Це теж трошечки забирає вашого дорогоцінного F P S. Вот. Далі тут частота оновлення. У мене стоїть за замовчуванням. Ви можете поставити п'ятдесят дев'ять герц.
Вертикальну синхронізацію ми теж вимикаємо або ставимо в енергозберігаючий режим. Я би рекомендував її просто, короче, вимкнути нахуй. Тому що буває в іграх, коли особливо граєш онлайн, блядь, оця во хуйня, вона так мішає, що це просто, ну, як то кажуть всі далекобійники в E T S, пізда рулю. <clears throat> Ну, чому пізда рулю? Тому що коли ви, буває, повертаєте або там вліво-вправо їдете, воно буває, короче, при поворотах чогось ця фігня дуже лагає. Тому я її, ну, вимикаю, коли граю на рулі. Це, напевно, у всіх так. Вот. Далі. Далі що? Ну, тут ви можете поставити гру в режимі вікна. Це повно, ну, у мене от повноекранний режим теж вимкнений. <clears throat> Щоб працювало в O B S, то тут треба в режимі вікна. От. Ну а взагалом треба гратися з графікою, кожен під себе індивідуально. А ізотопна фільтрація, можемо її зни-, ну, знизити на два, десь чотири, отак, до, від двох до чотирьох. Далі е, рельєфне текстурування, ну тобто у вас е, нормальна карта, а не якісь, блядь, їбучі пікселі. От. Можете її залишити. Це ви там, звісно, бере дорогоцінний F P S, ну, ну не дуже. Також можна що зробити? Що зробити, друзі? Що, що зробити? Це робиться вже от тут. В самій, ну, типа, не в графіці, а в самій е, грі. От, здається, це вкладка «Ігровий процес». Да. Да, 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 ігровий процес. Е, тобто, що тут? Що тут? А тут у нас ми, короче, шукаємо параметр, такий як загруженість трафіка. <clears throat> Вот, тут бачите, скільки всього ми можемо виставляти і гратися е, скільки хочете. Можна ще, звісно, зменшити кількість трафіку на самій дорозі і тут все виставити під себе, но тут я ніфіга не трогав, тому що воно мені, ну, типа, воно мені грати не заважає.
Вот. Конечно, да, щоб у вас, э, типа, ваш далекобійник не втомлювався, ви можете вимкнути емуляцію сталості і штрафи за порушення. Ну, особисто я їжу трошки, блядь, е, я у мами рукожоп, то <laughs> я, короче, вимика-, вимикаю. Вот. Тут, конечно, тоже можна, да, поекспериментувати. Хм. Поекспериментувати, що тут робити тільки не можна. Це, блядь, як на мене, самий реалістичний автосимулятор Euro Truck Simulator два, який би тільки може бути. Вот. І ще, конечно, можна вимкнути фізику аксесуарів у кабіні. Вот, э, типа, щоб уже бути впевненим, що ніщо не жере той грьобаний еф пі ес. Коротше, тут треба з грою посидіти і розібратися, шановні мої. А основні аспекти ць-, цього всього я вам показав. Що ж, тому, братішка, підписуйся на канал. З вами був я, Геймер Гантеля, тому до нових зустрічей.